Всім привіт! Сьогодні у нас 14 березня. Було все хорошо у нас, сонечко світило, було тепло. А зараз хоч бабу снігову ліпіть. Дивіться, яка краса пройшла. Зима вертається. Дивіться, яка красота. 14 березня. Так що зима ще не хоче відходити. Ялинки, дітя сосни, всі повкривалися сніжком. Буквально за час засипало. Дивіться, як красиво. Дивіться, пам'ятничок бачите. Ой, шашличка по це б би пожарити. Я думаю, як так буде сипати до утра, нормально буде. А передавали на цілий день дощ стояв.